З початку дві тисячі тринадцятого року на Волині здійснено низку підпалів автомобілів впливових у бізнесових колах осіб. Правоохоронними органами, прокуратурою, управлінням Міністерства внутрішніх справ та Службою безпеки України в області було вжито вичерпних скоординованих заходів задля розкриття цих резонансних злочинів. Наразі прокуратурою області затверджено обвинувальний акт та направлено до суду кримінальне провадження щодо підпалу автомобіля бізнесмена та одного із кандидатів у депутати на останніх виборах до Верховної Ради Сергія Ковальчука. Нагадаємо, авто «Тойота Секвоя», на якому їздив Сергій Ковальчук, згоріло в ніч з десятого на одинадцяте січня у дворі його будинку. Камери спостереження зафіксували трьох чоловіків, які здійснили підпал. Відомості про факт умисного пошкодження майна було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. За постановою прокурора області, задля забезпечення ефективного розслідування кримінальне провадження було передано для розслідування до слідчого управління О М В С України у Волинській області, де створено групу слідчих. Хід досудового розслідування по кримінальному провадженню перебував під контролем прокуратури області. Спільними скоординованими зусиллями слідчих та оперативних підрозділів О М В С під процесуальним керівництвом відділу процесуального керівництва при провадженні досудового розслідування органами внутрішніх справ та підтримання державного обвинувачення прокуратури Волинської області було встановлено замовника і виконавців злочину.
В результаті правильно спланованих е, слідчих та е, негласних слідчих розшукових дій здобуто докази про причетність до скоєння даного підпалу групи е, осіб в складі чотирьох чоловік. Е, З них три було виконавці, один був замовником в вчиненні даного підпалу. Відносно одного з підозрюваних обрано запобіжний захід у вигляді застави, іншому е, судом обрано е, домашній арешт, а також двоє з- із підозрюваних перебувають на е, запобіжні заходи у вигляді особистих зобов'язань.
Через одного із виконавців за вчинення підпалу замовник передав винагороду у розмірі трьох тисяч доларів. Проте скористатися цими грішми зловмисникам не вдалося. Наразі долю замовника та виконавців підпалу вирішуватиме суд.